Сьогодні відбулася нарада міського голови Сапожнікова за участю головного лікаря екстреної медичної допомоги Луцька, головного лікаря Нововолинська, заступників селищного голови, активістів, Ради ветеранів. Ну, питання розглядалися по закритті швидкої допомоги, як доповів головний лікар Олег Степанович Куц, що скоро буде в найближчому часі, в найближчому режимі ночувати в селищі Жовтневому, але на вимогу, якщо будуть виклики, то вона буде виїжджати, обслуговувати Іваничівський район, зокрема найближчі села Біличі, Грибовиця, Заболотці, частина Литовижа, Соснина. Тобто буде працювати в такому режимі. Не буде вона тут чергувати біля селища стояти, якщо є виклик, вона буде на виклик їздити в сусідні села і обслуговувати селище Нововолинське. Якщо потрібно, буде екстрений виклик і не буде бригади в Нововолинську, вона навіть зможе виїжджати в Нововолинськ. Але, як повідомив, фактично швидка допомога в селищі не закривається.
А саме відділення швидкої допомоги буде працювати? Там вже 8 днів замок висить.
Ну, зараз буде працювати, значить, якщо потрібна така допомога, як поміряти тиск, там зняти в денний час на прийом до лікаря, з 6 години, коли поліклініка закривається, значить, буде тут чергова медсестра працювати до 12 години. Так як на нараді повідомив головний лікар, що статистика покаже, що до 12 години ще люди звертаються, укол дати, тиск поміряти, а з 12 години до ранку практично ніхто не звертається. Тому поки що він пропонує так працювати в такому режимі до 12 години ночі.
Пункт швидкої допомоги, як він існував, так і він і існує. Тобто ніякого нормативного акту про його ліквідацію немає і бути не може. Він існує, він є, він і буде існувати надалі.
Ну, все-таки.
Єдине, що ми просто побачили, що останнім часом кількість викликів по самому Жовтневу дуже зменшилась. Є такі дні, що за добу не поступає жодного виклику, екстреного виклику. Тобто я не говорю, що люди не хворіють, вони хворіють, вони потребують медичної допомоги, вони звертаються, але це не екстрені виклики. По екстрену медичну допомогу от по кілька днів не звертаються, а машина стоїть без справи. В той час, як, скажімо, і люди чекають медичної допомоги, екстреної медичної допомоги в інших населених пунктах, в тих же селах, які тут знаходяться близько по Нововолинську. І через то ми реорганізували роботу таким чином, щоб бригада не була прикріплена, одна бригада чисто до одного населеного пункту, а щоб мали можливість відділення екстреної допомоги Нововолинська мало можливість регулювати оцей процес. Тобто є виклики, їдуть в Жовтневе не лише одна тільки бригада, а будь-яка бригада, яка чергує в цей час Нововолинську. Якщо це виклик до серйозної патології, То навіть може їхати на цей виклик лікарська бригада, а тут чергувала лише фельдшерська бригада. Тобто таким чином ми зробили так, щоб можна було більш пластично не реагувати на ці всі моменти. Відстань все-таки не є великою до Нововолинська і дає можливість автомобілям, які обладнані спеціальними звуковими сигналами, в межах 10 хвилин доїхати до Жовтневого. Так само і з Іванич. З Іванич все ближче. Але і тут так само бригада може чергувати. Ну, єдине, що тільки я кажу, що дуже мало викликів. Ну, ми сьогодні обсудили цю ситуацію і ми вирішили все-таки, що в нічний час бригада може чергувати тут, бо в нічний час менше викликів взагалі є, і по Нововолинську так само, тобто навантаження буде нормальне. І крім того, бригада так само тут буде стояти, якщо по мірі того, як будуть виклики тут, по мірі того, навіть якщо буде менше викликів по сусідніх селах, тобто бригада не буде зайнята викликами по інших населених пунктах, вона буде знаходитись тут.
Тобто пункт базування буде тут, і всі необхідні медикаменти, меблі, вони повернуться сюди, так?
Тут і є, а він і є тут. Він і є, то чекайте, медикаменти всі є, немає значення, звідки вони поступлять, чи тут вони.
Ну дивіться, ми зараз зайдемо, а там пусте приміщення, там немає меблів, там був відключений телефон і виключені лампочки.
Звичайно. А на медичну допомогу надають не меблі і медикаменти на швидкій ціні не тоді, коли вони лежать тут в шафах, а тоді, коли вони є в машині.
Ну, звичайно, але коли поліклініка, але...
В машині є машини повністю забезпечені медикаментами, медичним обладнанням, те, яке необхідно для встановлення діагнозів, і іншою апаратурою, так само спеціальною, яка є, між іншим, дуже дороговартісною. Це важливо, щоб було в машині, а не тут. Тут не важливо, тут ми не зацікавлені, щоб тут стояли медикаменти, вони тут ні до чого.
Ну, я з вами погоджуюся, але в селищі Жовтневому нараховується більше, ніж 4 тисячі людей. Скажіть, хто буде нести відповідальність, якщо швидка запізниться на виклик?
Так. Ми. Центр екстреної медичної допомоги.